Друзі, добрий день! Дивіться, яка погодка сьогодні. Така погодка, що ми не змогли пройти мимо, а точніше проїхати. Проїхати мимо цієї водойми. Це в нас старе русло річки Саксагань, а ще це місце має назву Тернівський парк. Дуже старий і вже заброшений парк. І сьогодні я хотів би вам про нього розповісти, ну і трошки показати, як він виглядає зараз і що тут було раніше. Ну а так як у нас канал про рибалку, ми взяли ще по спінінгу і покидаємо тут на щучку. Отже, гойда зі мною. Як бачите, місток уже наполовину розібраний, але я ще пам'ятаю його з дитинства. Света тут щуколов. Ну, а так як у нас канал, друзі, рибацький, я взяв ось спінінга. Будемо трошки, трошки тут пробувати. Бачите, після дощу грязь трохи. Зараз там десь спустимося. Так як канал у нас рибацький, будемо пробувати ловити рибу, а саме хижачка. Тут є щучка і непогана. Опа. Так що будемо намагатись. До речі, багато тут приїжджають рибаків, ловлять щуку. Бачите, як вода тут упала. Ну, за воду вам ще потім розкажу. Вода була ось до цього дерева. Ну, десь я вам скажу, метра на півтора вода впала. Там он зовсім протоки нема. Був мілячок, пересохло. Ну що, спробуємо. Поставив цю вертушку. Кожен день це місце відвідують багато рибаків на хижака. Обкидають, перекидають. Так що декому вдається щось піймати.
Опа, зачеп. Багато всякої ерунди тут на дні валяється, так що, так що зачепи тут трапляються часто. Света не встигла закинути, вже зачеп. Опа, є, став у багнюку. Ну, нічого. Став у багнюку. Да, дуже обмільчала річка. Та взагалі в цьому році за літо ці водойми обмільчали. Більше як на метр, десь метра на півтора упав рівень. Ще десь, мабуть, метр глибини остався. Може, де трошки ямки є, то там більше, а десь пересохло зовсім до дна. Як он там далі пройдемо, подивимося. Он Світ, он, бачите, кидає спінінг. Багато рибаків і сьогодні. Сьогодні вихідний у нас. Зараз время вже десь після обід. Зранку, мабуть, було багато бажаючих половити щучку. Пропоную вам сьогодні таку прогулянку у вихідний по парку, по Тернівському парку. Чого він Тернівський? Тому що район називається Терни. Терни від слова терен. Це такі кусти блакитної ягоди, яких тут колись було, мабуть, багато. Отсюда і назва. Света, йдемо туди, пройдемося. Зараз трохи прогуляємося тут по парку. Колись давно, більш ніж сто років назад, тут жив пан. На березі Саксагані був його маєток, на тому березі був розташований його будинок, далі хозпостройки, млин, я вам далі покажу. А оце був його парк. Парк дуже-дуже старий, тут є навіть дуби, яким понад двісті років. Раніше тут було дуже людно, парк був ухожений. Літом на різні свята тут збиралось багато народу. Відмічали такі свята, як День гірника, День міста, День квітів. Особливо з мого дитинства запам'ятало свято День квітів. Була площадка, де виробники і просто люди приносили свої овочі, фрукти, які вони виростили своїми руками.
ну, які виділялися якимись особо великими розмірами. Здорові кавуни, здоровий виноград, яблука, груші, велетенські гарбузи. Це була така як книга рекордів. Це все виставлялось на цілий день, а увечері, коли все це закінчувалось, всім дітям дозволяли розбирати і це все їсти. І ми навмисно чекали на цей час, коли це все буде відбуватися. І в момент розносили цю площадку, хватали хто що бачив. І дуже щасливі були ті, кому вдавалося щось з цієї купи фруктів отримати. Отаке було чудове свято, воно завжди проводилось останню неділю літа. Проводилось дуже масштабно, виїздили сюди передвіжні ларьки, кав'ярні, грала музика, було дуже весело і цікаво.
У мене нічого не клює. Ти мені дав якийсь дрин.
Помахай друзям ручкою.
Всім привіт, вона грязна. Давай другой, всім привіт.
Зараз пройдемось трошки по парку, прогуляємося. Тут іще зберіглися, ось, бачите, такі були алейки, дорожки. Воно вже, звісно, все позаростало, дерева попадали. Ну, заросло скрізь. Я вже тут не був дуже давно. А в дитинстві були тут частенько. Приїжджали сюди на риболовлю, ловили тут краснопера на поплавочку, на хліб. Я вже не пам'ятаю, де ми сиділи. Скрізь все повалене. Да, води нема. Бачите, яка краса. На той стороні он березова роща. Так, ну зараз десь пройдемося ще всередину парка. Там колись була така площадка, де саме були народні гуляння. Розташовувались там всілякі передвіжні буфети, випивки, закуски. Ну, як це було колись на всі свята. Одні дорожки. Дорожки, ну пройдемося ще пошукаємо. Десь вона, десь вона була. Було тут, звичайно, дуже гарно, ухожено. Ага, ось вона. Ось ця полянка. Таки збереглася, бачите. Оце отут розташовувалася оця двіжуха. Ці гулянки, жива музика. Наливали, випивали, закусували і йшли до води туди. Були бесідки колись. Все було якось підпилено, підстрижено, облагорожено.
Бачите, знайшов я таки поляну. Ну, позаростало, бачу, там, видать. А ось бачите, насипаний такий, як подіум, там була сцена, там виступали музиканти. Ну, а тут скрізь розташовувалися ці буфети. Ну, таке все інше.
Там ідемо.
Якісь дорожки, дорожки, бачиш, тут було декілька мостів через річку. Все поубирали, повирізали. У нас кудись туди дорога пішла. Туди не підемо вже?
А що там?
Ну, до річки піде дорога. Ми ж такі велетенські тополя. Такі мощні стволи. Воно гриб росте.
Це гриб?
Ага.
Точно?
Точно, ну він же ж неїстівний. А тут колись був мост на той берег. І лишилось від моста тільки оцей фундамент. Мост було вирізано колись. І лишився отакий фундамент. Можна було перейти на ту сторону.
О.
Ну, теж люди приїхали на прогулянку, вивозять діток. А десь тут ми ловили краснопера в дитинстві. Тут було не глибоко. Робили мінімальну глибину і на хліб ловили краснопера. Бачите, там взагалі пересохше. Приїжджали сюди зрання дітьми. Наловимо красноперки з палець і довольні були, щасливі. Ну, бачите, кидають на щучку. І ось річка пересохла повністю. Далі там вроді вода є, з'являється. Ми повертаємось назад. На цьому наша прогулянка скінчилася. А отут був острів, помниш колись? Тут був остров, на острові була бесідка. І місток був на остров.
Ну, мабуть, тоді це була маленька.
А ось теж, бач, був іще один мост. Ось ось остався фундамент. Тобто було тут два мости. Ось такий бетонний фундамент тут і з тієї сторони. А остров був трохи далі. Мости порізали, видать, на метал. Да, дуже все запущено, заросше.
На цьому нашу прогулянку закінчуємо, повертаємося назад. Все, бачите, які дуби. Осінь, пізня осінь. Ще трохи і грудень. Плавно переходимо в зиму.
Ми вийдемо сюди, до машини?
Да, да.
Ну, бачиш, а там діла.
Оце, друзі, тут старовинний ще місток. А тут був колись млин. Споруда збереглася ще до наших років. Бачите, як мосток вимощений ще з старого кирпича. Це ж хочу показати вам. Зараз подивимося з цієї сторони, як виглядає цей місток. Ага. А оце місток, бачите, там води вже геть нема. Вода впала, все висохло. Ну, сподіваюся, що колись води прибавиться. Ну що, панове, сьогодні у нас була така прогулянка по парку Тернівський. Це така перлинка нашого міста, але від цієї перлинки, як і серед багатьох, лишились тільки спогади. Мені самому було цікаво походити по цим місцям, згадати дитинство, перші мої рибалки, ну і трошки щось показав і розказав вам. Хто був сьогодні з нами, дуже дякуємо за перегляд, за підтримку. Ну і до наступних зустрічей!